Мамо, мамо, ти вдома?
Що їй їсти?
Привіт! Що принесли? Двійки чи дванадцятки?
10 з математики, 11 з української.
А в мене дванадцятка.
З чого?
З фізкультури.
Там ще Людмила Васильівна передавала якісь вірші вчити.
Давай сюди.
Що? Які вірші? Не буду їх і вчити, набридло.
А я буду.
Зараз швиденько до столу, потім за уроки і вірші.
Ні, я піду до Влада гуляти. І вже.
Ні, спочатку зроби те, що я сказала.
Ну тоді я їсти теж не буду.
Що ти сказав? Ти як з мамою говориш? Синку, щоб більше я такого не чув. Зараз разом швиденько поробимо домашнє, а тоді підеш гратися. Діточки, колись я теж не слухав свою маму, не поважав. І шкодую по сьогоднішній день. Доню, що говорить п'ята заповідь?
Шануй батька та матір свою.
І будеш жити довго. Вибач, мамо, йдемо їсти.
Любіть і цінуйте свою маму, бо мама добро лиш бажає тобі. Дітям присвячує всі свої дні.
Ох, якби ми завжди вчасно цінили все, що любов її світу вчинила.
Мамина ласка у серці живе, в дні нещасливі нам сили дає.
Що на землі нас ще так зберігає? Мами молитва, вона силу має.
Поки матуся живе, не мовчи, скажи їй, що любиш, що ціниш, скажи. Богу за неї ти також молися, мають вагу і дітей молитви.
За кожну хвилину, що нам віддавала, за кожну сльозу, що не раз проливала. Сьогодні, матусі, низенько вклонюсь, прийми всю пошану і вдячність мою.
Пам'ятаю свої дитячі роки, час, коли завжди поруч була ти. Моя ненька, рідненька, молитви твої не могла зрозуміти тоді.
Тільки зараз бува відчуваю, як тебе, рідна, не вистачає, щоби як і колись пригорнути.
Щоби як і колись усміхнутись. Мама, любов і ласку віддавала все життя, ти поруч з нами. Мама, все, що ти подарувала нашим серцям, вічно житиме мама. Ти так часто мені говорила, а слова твої велика сила. Доню, що би не стало в житті, Бог що в небі тебе захистить. Тільки зараз я також зціляюсь, тільки зараз я також молюсь, я як ти, мама, Бога благаю, що беріг завжди мою сім'ю. Мама, любов і ласку віддавала все життя, ти поруч з нами. Мама, все, що ти подарувала нашим серцям, вічно житиме мама. Часто бачила, що мами на очах сльоза, і тепер прошу пробач, я знаю, це не вода. Пробач за те, що часто біль причиняла. Дорогенька, я цю біль не відчувала. Ти завжди готова віддавати сили стільки, аби були щасливі твої рідні діти. Я ще раз стану і за тебе помолюсь, мама, я тебе люблю. Мама, любов і ласку віддавала все життя, ти поруч з нами. Мама, все, що ти подарувала нашим серцям, вічно житиме мама. В наших серцях вічно житиме мама.